Про те, що відбувається на Близькому Сході, ну тому що ситуація там дуже важлива, в тому числі і для України, адже так, адже, по-перше, це відтягує увагу е, і допомогу від нашої держави.
Однозначно.
Ну а по-друге, Іран так само е, підсилює Російську Федерацію.
Так, але ж і Росія Хезболі продає зброю. Тобто все це пов'язано на цьому, в цій грі одні й ті самі е, учасники вісі зла, і вони практикують е, якби максимальну співпрацю, і Ізраїль цьому протистоїть.
І так, говоримо далі про те, що терористичне угруповання ХАМАС заявило, що вони готові підписати мирну угоду з Ізраїлем щодо сектора Гази, повідомляє агентство «Франс Прес». Заява пролунала після підписання мирної угоди між Ізраїлем та Хезболлою. Представник ХАМАС каже, що вони повідомили посередникам в Єгипті, Катарі та Туреччині про свою готовність домовитися про припинення вогню та серйозну угоду щодо обміну полоненими. Втім, ХАМАС звинуватив Ізраїль у перешкоджанні підписанню угод.